Органи військової прокуратури, як і завжди, затверджують свої зусилля на забезпечення дієвого нагляду за додержанням законів та належного правопорядку у військах. Серед пріоритетних проблем, що визначені нам Генеральним прокурором, це збереження військового майна, зброї, боєприпаси, земель оборони, цільового використання бюджетних коштів та соціальний захист військовослужбовців. Щиро дякуємо вам, шановні друзі. Відшкодовано більше 16 мільйонів гривень. Міцного здоров'я, достатку та родинного благополуччя.
Майора юстиції.
Начальнику управління Південного територіального командування внутрішніх військ Міністерства внутрішніх справ України генерал-лейтенанту Рудницькому Валерію Івановичу.